Так. Так, розбирав свої речі у гаражі, знайшов магніт. Колись купляв його, для яких цілей, не пам'ятаю, якщо чесно, для яких цілей він був куплений, але це не, він не пошуковий, він односторонній. Ну, але ж все одно є магніт, є криниця, можна попробувати подивитися, що тут в криничці. Прив'язуємо один край, щоб не обірвалось. Так, глибина тут прилічна, така з десять метрів. О! Поплескать ним. Тепер дістаємо. Цікаво. Опа. Нічого. Ще раз. Кидаємо ще раз. Так. М. Якийсь кусочок металу. Як горошинка. Ще раз. Краще. Так. По дну. Погнали.
Так, ну що. Коротше, за десять забросів отакий кусочок металу. Колодязь. Колодязь чистенький. В принципі, це радує. Все. В принципі, все. Нічого не знайшов. Думав, може, щось цікаве, але колодязь пустий. Ех, печалька. Магнітан. Це ж частинки міленькі, ну це е, іржа, яка накришилася з цього, ну, з опалубки. А так, в принципі, навіть глини, бачите, немає. Колодязь чистенький.